Всім привіт! Вас вітають Чіпалети. Ну що, хочу зняти обзор про подстілку. Я знімала вже, казала, не знаю, як воно буде. Короче, подстилка огонь. Очень мне нравится. Намного лучше, чем э, солома, потому что солома день і все. І вона ніяка. А оце, конечно, очень круто. Мені, мені дуже подобається. Так що я вам всім рекомендую спробувати. Взяти отаку от, це луска. Лушпайки від подсолнуха. Е, Дуже добре впитують влагу. Короче, очень классная штука. Так що, хто не знає, що робити, щоб було сухо. Да, у меня, конечно, отапливается курятник. Ось у мене буржуєчка стоїть, я її топлю.